Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. І сьогодні для обговорення маю декілька цікавих тем. Ну, я би назвав так, спасти рядового Галущенка, да, тобто міністра енергетики, напевно, це буде одна із тем. Друга тема, звичайно, буде стосуватися майбутнього працевлаштування слуг і як вони, скажімо так, дбають про майбутнє працевлаштування себе, своїх родичів, своїх близьких. Ну, звичайно, ми не можемо обійти в контексті корупційних скандалів і зашкварів «Слуги народу» якраз інформацію щодо неякісних аптечок, які закуплялися, якщо я не помиляюся, ще, напевно, в часи Резнікова. Тим не менше, я думаю, ми побачимо багато що. Ну і, звичайно, така тема, як Олімпіада і, і гонитва за рейтингами, гонитва за перебігом переглядів, гонитва за заголовками гучними, які часто густо собі дозволяють зловживати нехороші люди. Я їх не можу назвати журналістами, тому що вони спотворюють інформацію якраз таки за клікбейтом, за заголовками і так далі. Ну, ми з вами про це поговоримо, але, звичайно, ми це зможемо обговорити з дуже цікавими людьми, які, що правильно, зараз підпишуться на наш з вами YouTube канал, не забудуть тиснути вподобайки, файники, ну, все, що там потрібно. І, звичайно, підтримати наш з вами YouTube, Монобанк, PayPal в описі до цього відео. Ну, а ми працюємо. Отже, поїхали. Перше, спасти рядового Галущенка, міністра енергетики. Ми бачили всі, як НАБУ опублікували схему, це опублікували Антикорупційне бюро, Служба безпеки України, ну і всі інші, хто примазався до так званого, ну, теми піару, так би мовити, піару. Отже, ми бачимо хабар півмільйона доларів, така такса, спіймали заступника міністра е- палива і енергетики Галущенка. І що далі? А про що я хотів сказати, друзі? Я хотів сказати якраз таки про тему дуже серйозну. Вона називається піар, операція е, по викриттю чи навпаки операція по прикриттю. Отже, повідомлення головного органу в цій історії, звичайно, це антикорупційна структура, яка є в нас незалежна, на конкурсах обрана, за допомогою західних партнерів проінспектована, коротше кажучи, корупція у вугільній сфері на хабарі у півмільйона доларів США викрито заступника міністра НАБУ і САП спільно з ес бе у, Київською обласною прокуратурою, ну, ще могли перечислити ем ве ес, там, де бе ер там і так далі, ну, суть не в тому.
Е, значить, провели цю операцію. Я дивився ці всі оголошення на е, тих чи інших ресурсах різних структур. Кожна з них розповідає про всіх. Е, до речі, СБУшники чомусь забули згадати САП, але зато не забули відмазати Галущенка. Ну, але по все, про все, про все по порядку. Отже, впіймали заступника Хейло, ну майже хуйло, перепрошую за мій французький, цей заступник, півляма за те, що е, евакуйовуючи майно державного підприємства на Донеччині, вугільного підприємства, його віддадуть державному підприємству на Львівщині. Так от за це, за це він собі там придумав півмільйона, мало бути декілька траншів по сто тисяч. Ми бачимо цю схему, бачимо тіньового куратора, бачимо заступника міністра енергетики. Знаєте, кого в цій схемі не вистачає? Так, заявника. Заявника не вистачає, але про нього ми поговоримо знову ж таки пізніше. Отже, цю схему налагодили і про це прозвітувалось НАБУ. І, звичайно, спеціальна антикорупційна прокуратура теж сказала, що саме за їхнього процесуального керівництва НАБУ разом з СБУшниками впіймали заступника міністра енергетики України та трьох його спільників. Ну, вроді би, як суперова тема. Що ти, Лапін, каже, вчепився до того міністра? От чого ти вчепився до міністра? І тут бах, вилазить тема «Спасти міністра». І, звичайно, по команді Офісу Єрмака, по-другому я це обґрунтувати не можу, виявляється публікація в, на сторінці ес бе у. А що вони пишуть? ес бе у та НАБУ за сприяння міністра енергетики, чуєте, появляється, в який момент появляється міністр енергетики. Піймали заступника на хабарі. Ну і далі те саме по тексту. Отже, СБУшники почали операцію порятунку міністра. Про те, що міністр появився в цій історії набагато пізніше, ніж вже відбулось затримання, писав нардеп Железняк, я не буду сьогодні його цитувати, але приблизно участь міністра була така, що вже коли вже весь світ дізнався про затримання його заступника, то вони винесли питання щодо звільнення на Кабмін. Ну і от зараз в цій історії, знаєте, дуже так прикро, але тим не менше я не міг вам не вивести на екран статтю Ніколова, який також написав про цю історію саме в контексті порятунку. Отже, затриманий прямо на хабарі Хейло. Так, це прізвище. От, е, значить, і тут саме головне, більше того, за даними моїх джерел, затримання Хейла відбулось в суботу. Як мені повідомили колеги, саме в суботу Міненерго і дізналось про цей факт. Отже, Міненерго ніяким боком до викриття тут якраз таки і не брало ніякої участі. Тому публікація щодо міністра, яка появилась на сторінках лише ес бе у, Свідчить про те, що офіс команди, команду дав, СБУшники виконали. Ну, ми ще раз наголошую, Національне антикорупційне бюро та САП – це ж структури, які не зовсім, так би мовити, на сто відсотків підлеглі офісу Єрмака. Ну, але ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній стрім, і він би був би неповним, якби я не згадав би ще і за цю публікацію. А саме, ми знаємо, є така пані Галина Третьякова, ну та, яка розповідала про неякісних дітей. Так от, Галя Третьякова пропонує створити в Україні Національну демографічну агенцію. Ну, ви знаєте, наша демографічна криза, багато біженців, мало людей і так далі. Слуги пропонують роздавати паспорти мешканцям країн Африки, щоб вони їхали відбудовувати Україну, замість того, щоб вжити заходів до повернення українців. Але тим не менше, створення такого нового органу Національної демографічної агенції буде вартувати близько якихось там двісті сімдесят два мільйони на рік. Отже, вони далі продовжують розширяти штат чиновників, заброньованих від війни і забезпечених дуже непоганими заробітними платами. Ну, такі ми маємо наслідки голосування дев'ятнадцятого року. Мій би випуск був би неповний, якби я не згадав би за оцю фотографію і за те, що на закупівлі аптечок, неякісних аптечок і так далі. Зараз іде розслідування стосовно шістдесят мільйонів. Багато це чи не багато, навіть не знаю. Якщо так розібратися по великому рахунку, можливо, для когось це і небагато, але, знаєте, якось під час війни, коли в людей реально немає грошей, коли волонтери реально видихаються, вони собі створюють нові агенції, ну і за ті аптечки ще тільки лінивий в нас не говорив, але тим не менше, я також за це згадав по одній простій причині. Справа в тому, що це про аптечки ми говорили ще з вами за часів Резнікова, от, і ми дуже добре пригадуємо, хто в нас в той час очолював медичну службу, але тим не менше шістдесят мільйонів гривень, от і все. Організатори закупок неякісних аптечок. Це розслідування вже проводить, звичайно, Державне бюро розслідувань. Така історія, а ми з вами продовжуємо. Так, ну далі. Далі повернення нашої олімпійської збірної, закінчення, скажімо так, збору медалей. Чому я звернув на цю історію увагу? Тому що, ви знаєте, дуже багато ця війна забрала наших спортсменів. Якщо не помиляюсь, більше чотирьохсот спортсменів забрала ця війна. Розруйновані тренувальні бази, спортивні школи для діточок і так далі. В той же час наші горе, журналісти, ну їх можна назвати журналістами, я таких людей називаю журналядями, але тим не менше, окей, давайте ми будемо все-таки говорити культурно. От, в гонитві за заголовками, отже, які заголовки вийшли? Ну, «Нове время» опозорився дуже круто. Другий найгірший результат в історії. Україна з дванадцятью медалі завершила виступ на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Курва, ну хоч би ти би взяло би і такого би хоч би раз би досягнуло би щось на світовому рівні, в своєму житті. Щось таке велике-велике, ніж обісрати, скажімо так, людей, які дійсно працювали. Але, виявляється, це ж не перший такий випадок. Ми бачимо, були і інші заголовки. От, е, не скористався другим шансом, українець там не, не, не виборов медаль. Е, падіння України, Китай випередив США, таблиця медалі і так далі. Тобто ви бачите, які заголовки в гонитві за цим клікбейтом, за тим, щоб було дуже багато переглядів, вони собі дозволяють писати. Я би, в принципі, обмежився би цими речами, але сьогодні мені в голову влізло ще одне. Я хочу вам показати те, що вийшло на фабриці новин. Ранкове зведення, ви знаєте, є такий Василь Пихньо, він робить дуже непогану аналітику, стриману аналітику, виважену аналітику по картам Deep State, по ситуації, що зараз відбувається на війні і так далі. Тобто готує певного роду матеріали. І що я дивлюся сьогодні вранці? Сьогодні вранці виходить заголовок, де написано «Війська Р Ф перебросили з Покровська на Курск. Карта бойових дій дванадцятого августа». Ну, то, що москальською, ну це ще півбіди. Верніше, це біда, верніше, але мається на увазі, я хочу акцентувати увагу тут не тільки на мові. Включаю я це відео, думаю, невже от дійсно от замислом було витягнути росіян, щоб вони з Покровського напрямку кинули на Курск і щоб нам полегшити ситуацію, бо там реально, друзі, на Покровському напрямку реально повна дупа. Включаю відео, і от тут я вивів спеціально з телевізора, от, і перекидають зараз до Білгородщини на Курск. Я не можу підтвердити цієї інформації. Тобто ситуацію, що нібито з Покровського напрямку зняли і перекинули на Курський чи Білгородський напрямок, він не може підтвердити цю інформацію. Але в гонитві за дуже цікавою новиною фабрика новин пише, що все-таки перебросили. Чесно кажучи, я не знаю. У мене колись теж був скандал з фабрикою новин з цього приводу, де вони влупили такий заголовок, що ну тільки лінивий ще не подивився, навіть детектор медіа відреагував, хоча вони теж поступили по-блядськи, тому що почали перекручувати, вставляти свої інтерпретації, скажімо так, інтерпретації своїх думок, замість того, що сказав Лапін, я цей аналіз і розбор польотів в себе на каналі робив. Але тим не менше, я вважаю це реально блядськими поступками. Ну, тому що ви, по-перше, наражаєте на хейт людей такими заголовками з боку глядачів, які дехто може там дивиться, не дивиться, ну хтось подивився заголовок, так, не хочу то дивитися, бо там зрада. От, чому? Тому що там написано, що все пропало, там все, Путін умер, і ми всіх победили, і все закончилось, чи ще щось там навпаки, все пропало для України. Ну, тобто, в гонитві за цією хренью вони дозволяють собі отаку от маніпуляцію, а в нас люди зараз і так дезорієнтовані, і от користуватися цією дезорієнтацією людей, це дуже подлюча така ситуація.
Ну, от, в принципі, всі новини, але на завершення маю додати ще одну новинку, яку хотів, якою хотів з вами поділитися, бо ж не може бути таке, що, ну, негатив один. Сьогодні ж має бути якийсь позитив, і ви зараз поки підписуєтеся, тицяєте вподобайки, пишете коментарі. Я якраз таки вам покажу таку картинку. Пам'ятаєте цитату Путіна, що границі Росії не заканчиваються нигде. Ну, от десь так виглядає сьогодні ця цитата на календарику російському. Можете здогадатися з трьох раз, де була зроблена ця фотографія, де нормальний український берц <laughs> на нормальному путінському таблові. Ну, десь так. Але я би не тільки про це хотів би зауважити, але зауважити ось на цю новину, яка вискочила мені. Глава оборонного відомства комітету Бундестагу Маркус Фебер заявив, що українські дії у Курській області Р Ф проходять краще, ніж можна було очікувати. Тому Німеччина може передати Україні додаткові танки «Леопард два». Про це він написав у Твіттері. Це хороша, ну зараз не Твіттер, як то X, мережа X. Оце хороша основа для мирних переговорів з, з наступником Путіна і переговорів з Путіним в Міжнародному кримінальному суді Ем Ка Ес, додав посадовець. Ну, що я можу сказати? Я хочу сказати слава Збройним силам України, дякую моїм побратимам і посестрам, що вони продовжують робити цю роботу. Така історія. А вам всім теж щиро дякую. Ми переможемо. Слава Україні!